Якщо ви досі думаєте, що з Америки нереально привезти автомобіль з мінімальним пошкодженням, це значить, що ви ще з нами не працювали. На прикладі нашого Lexus готові вам довести зворотнє. Абсолютно цілий по кузову Lexus N X двісті дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль в повній комплектації. Як додаткова опція встановлена Full L E D оптика, е, фари і туманки, легкосплавні диски, передній, задній парктронік, безключовий доступ на всіх дверях, датчик сліпих зон в дзеркалах, дуже стильний графітний колір. Є люк, автомобіль на повному приводі. Тут встановлено автомат шестиступінчатий, класичний гідротрансформатор. Є камера заднього виду. Давайте більш детально перейдемо до його салону. Є пам'ять сидінь, повний електропакет, рек-, електрорегулювання водійського і пасажирського сидіння, електропривод руля. От його набір опцій додаткових із підігрівом руля. Двохзонний клімат-контроль, підігрів, вентиляція передніх сидінь, мультируль. От його пробіг оригінальний вісімдесят одна тисяча п'ятсот кілометрів. Автомобіль прийшов із цілою безпекою. Салон в ідеальному стані. Як спереду, так і ззаду. Реально стан нового автомобіля. Так само тут встановлено електропривод багажника. В комплекті оригінальні резинові коврики, а додатково в багажнику ще є войлочний коврик. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!